Всякому місту звичай права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю своя любов є, всякому горлу до смаку своє. А я у полоні одних лише дум, одне лише тривожить мій ум. Панський Петро для чинів три куртки, федір Купець Обдурити прудкий, той зводить дім свій на новий манір, інший гендлює, візьми перевір. А я у полоні одних лише дум, одне непокоїть тільки мій ум. Той без, безперервно стягає поля, той іноземних заводить телят. Ті на ловецтво готують собак, в цих дім, як вулик, гуде від гуляк. А я у полоні одних лише дум, одне непокоїть тільки мій ум. Той Гірек сплітає з брехні, лікаря мертві йдуть в рідні. Туза рішанує і частить, в позов степан, як на свято біжить. А я у полоні одних лише дум, одне непокоїть, тільки мій ум. Ладить юриста на тон свій права, з диспуту учню тріщить голова. Тих непокоїть мене мур, всякому голову крутить свій тур. В мене ж турботи лише одні, щоб безрозумно не вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті мужик то чи цар. Все пожере, як солому пожар. Хто ж позневажить страшною сталі? Той, чия совість, як чистий кришталь.